Малята, ми сьогодні з вами будемо ліпити маленьку синичку. Для цього нам знадобиться пластилін і ось такі кольори: жовтий, сірий, коричневий, білий та чорний. Так, нам знадобиться ось такий невеликий шматочок пластиліну чорного кольору та більший шматочок, малята, десь ось так, пластиліну жовтого кольору. Ось такі дві кульки вийшли. Одна маленька чорного кольору, друга побільше жовтого. Жовтої кульки ми з вами будемо робити тіло нашої пташки. І ми трішечки, трішечки сплющуємо з одного боку. Ось так ми з однієї сторони трішечки видовжуємо наше тіло пташки. Бачите? Чорну кульку ми прикріплюємо ось так зверху, приліплюємо. Бачите, малята? Ось. І можна навіть її трішечки ось тако прикріпити. Бачите, як я роблю? Трішки пластиліну ми заходимо ось на жовтий пластилін, для того, щоб вона краще у нас трималася. Ось так. З чорного пластиліну нам буде необхідна маленька, тоненька, ось такий шматочок на невеличку нашу смужечку. Також робимо з нього маленьку кульку та розкатуємо у тоненьку ковбаску. Ось ковбаска. І її беремо і ліпимо на нашу синичку, але знизу ось таку смужечку. Так, нам буде необхідно ще ось такий невеличкий шматочок жовтого пластиліну, з якого ми також робимо кульку та знов ліпимо ковбаску. Ми обгортаємо навколо з'єднання голови та тільця нашої пташечки, але не заходьте на ось цю чорну смужку. Зайве ми прибираємо. Добре її приліплюємо навколо, розгладжуємо. Ось так, щоб її не було видно. Так, ось така пташечка в нас виходить. Зараз беремо з вами сіренький пластилін, і нам потрібно зробити два кружечки невеликих. Це в нас будуть крилечка.
Цього досить. Робимо дві кульки. Малята, намагайтеся, щоб вони у вас були однакові за розміром. Дивіться уважно. Кожну кульку ми з вами трішечки ось так притискаємо та видовжуємо. Ось так.